Вітаю, друзі! Такої оригінальної страви ви ще точно не куштували. Для початку розігріваємо сковорідку з олійкою. Далі нарізаємо цибульку соломкою. А незвичною наша страва є саме тому, що основним інгредієнтом є локшина швидкого приготування. Так-так, вам не почулося. Але не поспішайте перемикатися, ця страва дійсно варта того, щоб її скуштувати. Батьком сучасної локшини швидкого приготування вважається японець тайванського походження Андо Момофуку. Він вперше в світі організував виробництво локшини в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Важливим аспектом є те, що таку локшину можна приготувати без використання посуду прямо в чашці. Згодом в чашку стали додавати сушені овочі, що робить страву супом. Обсмажуємо цибульку, весь час помішуючи. Далі нам знадобиться чотири штуки болгарського перцю. Теж нарізаємо його соломкою. У дві тисячі дев'ятому році в світі було продано понад дев'яносто два мільярди порцій локшини швидкого приготування. Споживання локшини швидкого приготування може бути економічним індикатором. У дві тисячі п'ятому році в Таїланді став публікуватися Mama Noodle Index, який показує споживання Mama Noodles, місцевого сорту локшини швидкого приготування. Індекс був постійний в період відновлення економіки від східноазійської економічної кризи. Люди не можуть дозволити собі дорожчі продукти, що призводить до збільшення споживання локшини. Додаємо нарізаний перець на сковорідку до цибулі. Весь час помішуємо. На щастя, ми проживаємо в Україні, де розвинена сільськогосподарська промисловість і продукти харчування є легкодоступними, тож не маємо проблем з їжею. Тому готуємо таку локшину просто з цікавості і для урізноманітнення щоденних страв. Далі очищаємо часник. Нам знадобиться п'ять-шість зубчиків. Дрібно січемо часник ножем і додаємо на сковорідку до овочів. Давайте трішки зануримося в історію локшини швидкого приготування. Як ми вже сказали, її придумав Момофуку Андо, який народився в тисяча дев'ятсот десятому році на окупованому Японією Тайвані. Його батьки померли, коли він був ще зовсім маленьким, тому його вихованням зайнялися дідусь і бабуся. А коли хлопцеві виповнилося двадцять два, то він розпочав власну справу і переїхав в Осаку.
У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році з відзнакою закінчив школу економіки університету Ріцумейкан в Кіото і отримав японське громадянство. Продовжуємо смажити, весь час помішуючи. Справи у молодого підприємця йшли досить непогано, але після закінчення Другої світової війни настав спад. Андо збанкрутував через те, що його компанія не платила податки. Але через деякий час він не побоявся почати все з чистого аркуша, заснувавши компанію з виробництва харчової солі. Далі очищаємо морквину і також нарізаємо соломкою. У ті часи в країні панував голод, тому що тільки що закінчилася війна. І в цей, здавалося б, критичний момент Андо побачив прекрасну можливість, щоб розширити свій бізнес. Він провів не один експеримент з локшиною, щоб в кінцевому результаті вийшла дешева, але смачна страва швидкого приготування. І він таки домігся свого. Він зрозумів, що найефективніший спосіб – обсмажування в пальмовій олії з подальшою остаточною сушкою. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році компанія Nissin Food Products під назвою Chicken Ramen представила першу локшину швидкого приготування. Викладаємо нарізану моркву смажитися теж до наших овочів. З тих пір, як на прилавках наших магазинів з'явилися пакетики з чарівною локшиною, яку не потрібно варити, минуло двадцять п'ять років. За цей час продукт не тільки набув загальної популярності, але і встиг пройти шлях від міфу до міфу. Додаємо на сковорідку до овочів соєвий соус. Так, якщо на початку знайомства радісні випускники покійного ес ер ес ер вважали вермішель швидкого приготування їстівним вісником західної цивілізації і бачили в ній втілення революційних харчових технологій, то сьогодні про неї зверхньо кажуть сміттєва їжа, а то і зовсім побоюється, як зосередження харчових шкідливостей. Додаємо тридцять грам цукру і все тушкуємо, весь час помішуючи. Така побутова міфотворчість може становити серйозний інтерес для вчених, що вивчають зміни громадської думки з точки зору чинників, які впливають на цей процес. Адже маси можуть ставити на п'єдестал, а потім скидати із грязі в князі не тільки гастрономічний продукт. Тим більше, що в розпорядженні дослідників є і контрольна група міфостійких громадян, які примудрюються пропускати локшинові страшилки повз вуха.
Тепер перейдемо до основного інгредієнту – локшини швидкого приготування. Заливаємо локшину півлітром окропу. Заводи, що займаються виготовленням локшини, є чи не в кожній країні. Через дві хвилини зливаємо воду і викладаємо локшину на сковорідку до овочів. В Україні, приміром, таке підприємство вперше запрацювало в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Усе добре перемішуємо. Побудувала його компанія «Техноком», засновником якої став перший мільярдер В'єтнаму Фам Нят Віонг. Це з його легкої руки будь-яку розчинну вермішель більшість українців іменує мівіною. Далі нам знадобиться сто п'ятдесят грам твердого сиру, натираємо його на терці. А взагалі, внутрішньоукраїнське прізвисько локшини швидкого приготування дозволяє зайвий раз звернути увагу на феномен перенесення назви з бренду на тип продукції. Як правило, це відбувається при першому знайомстві населення того чи іншого регіону з новим для нього типом товару. Найвідоміші приклади – це слова «ксерокс» у значенні копіювальний апарат і «памперс» в значенні одноразовий підгузник. Додаємо сир на сковорідку, перемішуємо і чекаємо, доки він розплавиться. Особливості національних мівін можуть стосуватися і вибору рафінованого рослинного олії. Особливості національних мівін можуть стосуватися і вибору рафінованої рослинної олії, в якій обсмажується готовний порційний локшиноблок. У нас, приміром, логічно вибирати соняшникову, у середземноморському регіоні – оливкову, а в зоні вирощування олійних пальм – природно, пальмову. Для подачі нарізаємо зелену цибулю. Важливим є той факт, що чутки про шкідливість сухої локшини сильно перебільшені. В іншому випадку її б не взяли в космос. Тим не менш, з дві тисячі п'ятого року цей продукт під назвою Space Ramen виходить на орбіту. Викладаємо локшину на тарілку, посипаємо зеленою цибулею та кунжутом і смакуємо. Спробуйте приготувати і ви. Ця страва нагадує лапшу корейської кухні. Смачного і до зустрічі у нових відео! І не забудьте підписатися на наш канал. Тут ви знайдете багато цікавих рецептів.